Так, я думаю, про всяк випадок ще на телефон запишу.
Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, ну ж бо заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас. Нам сьогодні в школу треба поспішати, ми усі дорослі, вже не малюки. Станем дружним класом, хлопчики, дівчатка, будемо навчатись гарно залюбки.
Як тебе звати? Ангеліна. Ангелінка.
Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас.
Вітаємо ми. Прикріплюй. А хлопчиком наступним хто?
Веселі зустрічайте, ну ж бо заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас. Мама з хвилюванням нам портфель готує і букет великий квітів запашних. Я її рідненьку в щічку поцілую за своє дитинство і щасливий сміх. Я школярка, ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, ну ж бо заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас. Я Ти школярик, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі зустрічайте, ну ж бо, заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька.
Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, збери білу скатертинку і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
Новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше Це від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні. Біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море щастя і добра.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче, а морозець он який грає з нами піддавки, грає з нами піддавки. Клап, Пострибай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий рік. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий рік.
Початкова школа залишається позаду, і попереду вас чекає другий, не менш важливий етап шкільного життя – п'ятий клас. 4 роки пролетіли в одну мить, але все цікаве тільки-тільки стукає у ваші двері. Сьогодні перший серйозний випускний. Хочеться побажати вам побільше старанності, посидючості, відмінних оцінок і вірних шкільних друзів.
Сьогодні наш маленький випускний. Ми закінчили четвертий клас. Тепер починається доросле життя, і перед нами стоять більш серйозні цілі. Дорогі однокласники, нехай ваш подальший шлях буде веселим і бравим, благополучним і нескладним. Здоров'я вам, прагнення до світлого і багато радісних моментів. Бажаю вам накопичити запас міцних і потрібних знань, який поможе здійснити всі ваші бажання.
Майбутнє нас же чекає, давайте разом згадаєм яскраві миті шкільного життя, шкода, назад нема вороття, навчалися при тривогах, пройшли нелегку дорогу, та все ж були тут щасливі, вами завжди любимі. Наш клас ті всі роки, як велика сім'я, були всі ми дружні від А і до Я. У цьому заслуга ваша лише, усі настанови ми збережем. За все дякуємо ми, В серцях наших ви назавжди, такої, як ви, немає у світі, ми завжди ваші діти. Без сумніву, ви найкласніша із класних, та прощатися мусим. В цей день прекрасний ви лишаєтесь тут. Нові учні чекають, сумувати ми будем, всі про це знають. За все дякуємо ми, в серцях наших ви назавжди. Такої, як ви, немає у світі, ми завжди ваші діти.
Дорога наша Марія Петрівна, дякую за ці 4 прекрасні роки, тому що ви
Класно.
Добре. Красиво.
Ви наше сонечко. Ви мегапозитивна.
Сильна.
Завжди підтримували нас.
Захищали.
Розуміли.
З вами цікаво. Надійно.
З вами спокійно.
Дякуємо за материнську любов.
За веселі перерви та цікаві уроки. Бажаємо вам, наша дорога,
Вдячних учнів. Вірних друзів.
Божої благодаті.
Міцного здоров'я. Родинного затишку.
Успіхів у роботі. Подивіться на нас. Ми результат вашої натхненної праці. Знайте, ми вас дуже сильно любимо.
І ніколи не забудемо!
Ну ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте.
Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте. Як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас, були тоді іще ви малюки. Сьогодні ж ми з гордістю дивимось, діти, на вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте.